Сьогодні поговоримо про те, яким має бути робоче місце, щоб за ним було зручно працювати. Перш за все, не завадить правильний розподіл комплектуючих та різної електроніки. На все про все є місце для монітору, дві полички і нижня поличка. І просто чудова шедевральна лампа, яка не сліпить. Першим ділом потрібно розібратися із різними кріпленнями, болтиками та термопастою. Ну а далі мова йде про комплектуючі та запчастини від корпусів, які використовуються для його збірки та самої продувки. Наприклад, така стара вертушка дісталася за десять гривень разом із відеокартою. Із інструментів потрібна в більшості лише викрутка, але тут на допомогу приходить і така, яка має свої насадки. Таку круту якість можна отримати тільки в Аврорі за п'ятдесят гривень. У свою чергу роль паяльника виконує випалювач із Аврори. Там, де і було куплене це чудове олово. Також своє місце мають оперативна пам'ять, процесори і різні кабелі. Ну а різні болтики та шурупи будуть посортовані по своїх баночках. І ні, будемо пити не чай, а будемо прибирати, тому що ніхто не витримує такого неподобства на робочому місці. І так, так, ці всі жахи необхідно вичистити, коли працюєш із П К. Хоча в цьому П К працював інтернет, але чомусь стояла сітєва карта. Тут буде достатньо просто побачити цю пещеру із пилу. Щодо комплектуючих П К, відеокарта була відразу продана, тому що вона не могла тягнути абсолютно нічого. Так само забралася пам'ять і навіть вентилятор. Ну а сітєвуха пішла у запаси. Матплата із джі тридцять один чіпсетом була успішно демонтована, тому сюди можна запихнути цілком якийсь квад.
Хоч і виглядала вона на перший погляд акуратно, але пиль у P C I Express та незрозумілий термоклей на SATA конекторах якось давав про себе знати. Більше нічого знімати не буду, але здається, що вентилятор мені буде потрібніший, ніж іншим. Болти на місці. Так, ну зрозуміло, що це все чистити я тут не буду в кімнаті. Тому, потративши п'ятсот вічно українських грошей, можна отримати таку плату на джі тридцять першому чіпсеті, яка підтримує квади. Тут був Pentium Dual, але я поставив сюди Core два Duo, який отримав з іншого П К. Також везе на відеокарти. Така гарна відеокарта тут стояла. Напевно, це тільки через цей шильдик, але нічого. Я вже поміняв термопасту і трошки її протер, але немає сенсу її доводити до ідеалу. Щодо плати, якісь сліди незрозумілі на сокеті. Чомусь термоклей. Для чого він тут? Батарейка робоча, як виявилось. Інтеловський чіпсет. Грязний P C I повністю. Тут її тільки треба продути і промити. Тепер плата має такий вигляд. Термоклею тут немає. Також іншого пилу нема. Такий P C I-ний LAN модуль. Це все треба чистити на дворі. Також були дві планки пам'яті на два гігабайта та на один. Блок живлення весь потрібно буде чистити. Pentium чотири на чотириста п'ятдесят ват. Оскільки потрібно перевіряти інколи відеокарти та інші комплектуючі, то я думаю, його залишу, тому що він має більшу потужність, ніж у мене є блок, який можна сюди вставити. Ну і охлаждайкою був такий Glacial Tech, який я зміню на інший боксовий кулер Intel. Його цілком хватить для Core два Duo. Корпус виглядає вже краще і стоїть тут жорсткий диск на двісті п'ятдесят гігабайт. Ставлю я сюди такий блок Curie на чотириста ват. Його буде достатньо в цій зборці. Пишіть коментарі, як покаже себе цей П К у іграх.